Вітаю всіх знову на YouTube-каналі «Будівельні лабіринти». Це сорок другий випуск каналу, у якому поведемо розмову про питання, яке, на мій погляд, на сьогодні майже повністю нормативно врегульовано. Однак певна заплутана історія попереднього тлумачення і використання таких термінів, як коригування проєкту та повторна експертиза проєкту, вкоренила у деякої частини учасників проєктування і будівництва певні стереотипи щодо тотожності цих процедур. У концентрованому вигляді суть проблеми викладена у запитанні, яке трохи скорочене і відреаговано, і воно на екрані. Проект вже пройшов експертизу, але в ході будівництва були внесені зміни. Необхідно проходити повторну експертизу чи ні? Сформульовано, м'яко кажучи, не зовсім точно. Не будемо прискіпливими, суть зрозуміла. Під повторною експертизою тут розуміється завершення процесу коригування проєкту. Бо внесення змін до затвердженого проєкту, а будівництво не могло здійснювати, якщо, здійснюватися, якщо проєкт не був затверджений, це якраз і є коригування проєкту, яке здійснюється у тому ж порядку, що й розроблення. А відтак передбачає і проведення експертизи, яку тут названо повторною. І уявіть собі, донедавна у такому форматі це було цілком нормальним запитанням. Щоб переконатися у цьому, проаналізуємо динаміку зміни визначення терміну «повторна експертиза» з дві тисячі одинадцятого року, коли було проведено головну містобудівну реформу. Таке визначення міститься у пункті шістнадцятому порядку затвердження проєктів будівництва і проведення їх експертизи, який затверджений урядом. Так от, у дві тисячі одинадцятому році визначалося, що повторна експертиза проєкту будівництва проводиться після його коригування, якщо це призвело до зміни проєктних рішень, а також у разі, коли це пов'язано із зміною державних будівельних норм та вихідних даних щодо проєктування. Бачите, повторна експертиза жорстко прив'язана до коригування проєкту. Тобто може здійснюватися тільки після коригування проєкту і за певних визначених умов, які наведені вище. І тому у період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік наведене питання було абсолютно коректним. Як і очевидна відповідь на нього, повторну експертизу потрібно проводити, якщо відбулася зміна проєктних рішень або Д Б Н, або вихідних даних на проєктування, або все разом.
Далі дві тисячі сімнадцятий рік і нове визначення. Повторна експертиза проекту будівництва проводиться після його доопрацювання у зв'язку з необхідністю зміни проектних рішень та або у зв'язку із зміною державних будівельних норм та або вихідних даних щодо проєктування. Тут питань більше, ніж відповідей. Починаючи з того, що треба вважати доопрацюванням проєкту, коли воно може відбуватися, як оформляється, ну і так далі. Але потреби у такому аналізу немає, оскільки з середини дві тисячі двадцять першого року введено нове визначення повторної експертизи. Чинна редакція звучить так. Повторна експертиза проекту будівництва проводиться у разі отримання замовником негативного звіту за результатами експертизи цього проекту після його доопрацювання за процедурою, встановленою цим же порядком. У самому порядку експертизи встановлено, що у разі допущення помилок, необхідності їх виправлення та або недотримання у проєкті будівництва встановлених вимог або порушення чи відхилення від них, видання та підписання позитивного звіту за результатами експертизи проєкту будівництва забороняється. У такому випадку проєкт будівництва повертається замовнику на доопрацювання із негативним експертним звітом за результатами експертизи проєктів будівництва із зауваженням експертної організації. Ну, тепер все чітко і однозначно. Є негативний звіт. Експертиза називається повторною. Причому вже не важливо, коли це відбувається, чи під час розроблення проєкту, чи під час його коригування. Іншими словами, повторна експертиза – це робота над помилками, перевірка їх виправлення за результатами доопрацювання проєкту. І таких повторних експертиз може бути стільки, скільки необхідно, щоб отримати позитивний звіт. Сплутати чи ототожнити повторну експертизу і коригування вже неможливо. А от з процедурою доопрацювання не все так однозначно. Запитую себе і моїх слухачів, що таке доопрацювання проєкту і коли воно може бути? Крім згаданого вже випадку, коли доопрацювання – це фактично виправлення помилок, але, зрозуміло, шляхом внесення змін у розроблений проєкт. А чи може бути доопрацювання пов'язане з іншими обставинами?
Гадаю, точніше переконаний, було, є і буде. Але його суть, форма і наслідки пов'язані з життєвою фазою проекту. Таких фаз можна виділити щонайменше чотири у хронологічному порядку. До проходження експертизи. Тобто або під час розроблення проекту, а то вже й по його завершенню з'явилися нові ідеї, виникли несподівані обставини, ну, як у бароні Мюнхгаузена. Спочатку планувались гуляння, тоді арешти, а потім вирішили сумістити. Зрозуміло, всі перипетії з таким доопрацюванням нікого іншого, крім замовника з проєктувальником, не цікавлять. Питання вирішується на рівні договору на виконання проєктних робіт. Не треба забувати тільки вчасно вносити необхідні зміни до вихідних даних, завдання на проєктування, включаючи, до речі, і назву об'єкта будівництва. Експертній організації байдуже, скільки було доопрацювань, розглядатися буде той варіант, який надійшов на експертизу. А якщо по ньому отримано негативний звіт, то, зрозуміло, здійснюється і повторна експертиза. Друга фаза – після проходження експертизи, тобто отримання позитивного звіту, але до затвердження проєкту. В принципі, ситуація нічим не відрізняється від попередньої. Доопрацьований проєкт знову подається на експертизу. А якщо по ньому отримано негативний звіт, то і на повторну. По формі це інший проєкт, особливо якщо змінена назва об'єкта будівництва. Правда, є норма, що дозволяє проводити експертизу у частині змінених рішень, але то вже стосується затверджених проєктів. А проєкт ще не затверджений, тому експертний звіт має бути повним. Після затвердження проєкту, але до набуття права на виконання будівельних робіт. Це третя, так би мовити, фаза. Скажу зразу, якщо скасувати затвердження проєкту, а чому ні, то ця ситуація теж повертається до попередніх. І це, на мій погляд, простіше, ніж виходити на доопрацювання вже затвердженого проєкту. Ким і у яких випадках затверджуються проєкти будівництва, встановлено згаданим вже порядком. Але головна умова, що затвердження здійснюється на підставі позитивного експертного звіту. До речі, перезатвердження проєктів будівництва, це до попередньої тези про скасування затвердження проєкту, здійснюється у порядку, встановленому для їх затвердження. Отже, порядок проєктування встановлює, що коригування проєктної документації – це внесення змін до затвердженого проєкту будівництва на підставі завдання на коригування.
Тут же завдання на коригування визначається аналогічним завданню на проєктування. Аналогічна норма міститься і у порядку затвердження проєктів. Зміни до затверджених проєктів будівництва вносяться на підставі завдання на проєктування. Тобто, доопрацювання затвердженого проєкту – це нормативно визначений процес, який називається коригуванням проєкту. Для цього складається і затверджується завдання на коригування, воно ж завдання на проєктування, у тій же формі, що й завдання на проєктування. І далі все у порядку розроблення проєктної документації. З проходженням, звісно, експертизи до отримання позитивного звіту. Чи не єдиним плюсом у цій ситуації є те, що експертизу можна проводити в частині, що не відповідає раніше затвердженому проєкту будівництва. Треба розуміти у рамках завдання на коригування проєкту. Але це тоді, коли експертизу проводить експертна організація, яка виконувала експертизу до її коригування. Якщо ж залучається експертна організація, яка не виконувала таку експертизу до коригування, ця експертна організація повинна розглядати проєктну документацію в обсязі, достатньому для перевірки дотримання вимог законодавства України у сфері будівництва. Так визначає настанова щодо організації проведення експертизи проєктної документації на будівництво. Але тоді вже буде два висновки на один проєкт, що не дуже добре для отримання права на виконання будівельних робіт. Тому якщо проєкт не запущений у роботу, тобто не набуто право на виконання будівельних робіт, для чого йти складнішим шляхом, якщо можна обійтись простим доопрацюванням і перезатвердженням проєкту? А от коли проєкт вже на будівельному майданчику, тут тільки коригування, про яке потрібно повідомляти орган Держархбудконтролю, у якому набуто право на виконання будівельних робіт. Так встановлено відповідними статтями Закону України про регулювання містобудівної діяльності. За неподання такого повідомлення передбачено штрафні санкції. Вони на екрані. На завершення висловлю свою думку щодо ще однієї досить поширеної і усталеної думки, точніше стереотипу. Так повелося з давніх давен, що після внесення змін до проєктної документації до назви об'єкта будівництва додавалося слово коригування. Мабуть, для ідентифікації самого факту внесення змін. Бо до назви об'єкту будівництва таке доповнення жодного відношення не має, скоріше може нашкодити. У тому ж пункту вісім порядку проєктування зазначено, що назва об'єкта будівництва не має змінюватись на всіх стадіях проєктування.
До того ж, погодьтеся, додавати, подавати для набуття права на виконання будівельних робіт відкоригований проект якось недоречно. Кого це цікавить? Для реалізації він все одно буде першим чи первісним. Додавання слова коригування до назви об'єкта будівництва ще й шкідливо, бо з такою назвою об'єкт будівництва буде введено в експлуатацію, а далі така назва буде фігурувати у всіх операціях з нерухомістю, що, погодьтеся, не зовсім естетично. Документування факту коригування має сенс лише тоді, коли вже набуто право на виконання будівельних робіт. До цього можна обійтись простим доопрацюванням проекту. Сам факт коригування фактично засвідчується датою перезатвердження проекту, яка, зрозуміло, відрізняється від дати проекту, поданого для набуття права на виконання будівельних робіт. За аналогією можу навести приклад з нормативними актами, у назві яких ні разу не зустрічав свого коригування. Тільки запис. Зміни внесені тоді-то, зміни внесені тоді-то і так далі. До зустрічі! А якщо цікаво, а може ще й корисно, підписуйтесь на канал. Буду радим і вдячним.